Про яку тварину ви б подумали, що вона вигадана, якби не знали, що вона точно існує? Нарвал, жодних питань. Брат моєї дружини чув, як їх називають морськими єдинорогами, і вважав їх вигаданими, поки йому не виповнилося 40 років. Мені довелося спостерігати, як моя начальниця на попередній роботі дізналася, що вони справді існують. Вона подумала, що ми, її підлеглі, просто кепкуємо з неї, тому ми наполягли, щоб вона пішла у свій офіс і загуглила їх. Через хвилину ми почули: «Чорт забирай, вони справді існують!» Панголін – єдиний ссавець, що має луску, а також морду, схожу на морду мурахоїда, але при цьому не є близьким родичем мурахоїда. Це була моя перша думка, бо коли бачиш їх у реальності, їхня луска схожа на бронзові обладунки, дивовижні двоногі чуваки. Коли вони ходять, склавши свої передні лапи, вони виглядають такими занепокоєними. Я не залишив духовку вімкненою. Сподіваюся, Тімі не ображають у школі, а я не переплачую за свою страховку. Аксолотль. Аксолотлі просто неймовірні. Вони мали б бути саламандрами, але дійшовши до середини шляху, сказали: «А знаєте, я й так крутий». Але іноді деякі з них кажуть: «Хоча знаєте що, я все ж таки дійду до кінця і просто стану саламандрою». Найдивніші маленькі створіння, і до того ж неймовірно милі. Качкодзьоб. Чи то качка, чи то бобер, що відкладає яйця, і так досить дивний. Але коли дивишся, як один із них 104 рази б'є вченого, вони справді починають здаватися якимись мультяшними тваринами, що ожили. Змінено. Так, я знаю, що самці також мають отруйні колючки на задніх лапах, а самки потіють молоком та всілякими іншими божевільними речами. Якби я включив у свій початковий коментар усі дивні факти про качкодзьоба, він був би занадто довгим і незграбним. Коли я вперше побачив казуара, я подумав, що це пернатий велоцираптор. Морський коник. Я не знаю, вони просто виглядають як несправжні. Загугліть листяний морський дракон та бур'янистий морський дракон, якщо ви ще цього не робили. Побачив їх в акваріумі. Весь час думав, що а як вони виживають у дикій природі? Ну а назви цих двох – це просто вишенька на торті. Бідолашний бур'янистий морський дракон. Але назва справді влучна. Лол. Мечохвіст. Я зустрічав їх у дикій природі все своє життя. Мені ніколи не спадало на думку, що є багато людей, які про них не знають. Це надзвичайно витончені створіння, а їхня блакитна кров є важливою частиною сучасної медицини. Мурахоїд. Я бачив їхні фотографії в іншому сабреддіті, але вони все одно не схожі на справжніх тварин.
Окапі виглядає як химера, вигадана для гри Dungeons and Dragons. Я обожнюю окапі. Їхнє хутро таке густе та оксамитове, що якщо ви притиснете до нього руку, то на ньому залишиться слід. У них хапальні язики, і вони можуть використовувати їх для очищення очей та вух. Вони живуть лише в Демократичній Республіці Конго в дикій природі, і їх важко знайти навіть місцевим жителям, бо вони дуже боязкі та, на жаль, знаходяться під загрозою зникнення. Малюки окапі орієнтуються на смужки на сідницях, щоб слідувати за дорослими крізь джунглі. Вони фіолетові, хоча їхній колір може варіюватися аж до світло-червонувато-коричневого, колір їхньої шерсті в поєднанні з їхнім жиром робить їх єдиним ссавцем фіолетового кольору у світі. Вони спілкуються одне з одним на частоті, яку ми не чуємо, бо вона занадто низька. Спіробранхус гігантеус або ж хробак новорічна ялинка виглядають досить круто. Акула молот, а ще акула гоблін. Слони. Це, мабуть, був справжній сюрприз. Побачити величезну істоту з чимось схожим на руку та шипами на морді. Та риба з ліхтариком на голові. Я не знаю, як вона називається, але у неї страшні зуби. Цікавий факт: ті, що мають ліхтарик, це самки. Самці менші та часто прикріплюються до самок, по суті зливаючись з ними для розмноження. У деяких самок може бути відразу кілька самців, які живуть на них як типовий паразитичний чоловік із ситкомів 90-х. Жирафи. Я вчитель біології, і це був мій варіант. Надто високий верблюд з леопардовими плямами, рогами та темно-синім язиком. У них неймовірно високий кров'яний тиск, а лівий поворотний гортанний нерв проходить уздовж шиї, обвиває аорту і повертається до гортані. Чому жирафи існують, а єдинороги – це вигадка? Лелека китоголов. Просто погугліть і подивіться на її фотографії. Я бачив їх на фотографіях, але ніколи не бачив наживо. До певного моменту. 2 роки тому я побачив їх в зоопарку і був абсолютно шокований тим, наскільки вони величезні. Зазвичай мені подобаються птахи будь-яких видів, але ця істота мене налякала. Листова вівця. Насправді, деякий час я був впевнений, що це просто якесь вигадане створіння, додане до моєї гри RimWorld за допомогою мода. Ну, я помилявся. Оселедцевий король.
Роками я думав, що танукі – це вигадана тварина з японської міфології, перш ніж дізнався, що вони справді існують. Вомбати. Їхній основний захист полягає в тому, щоб висунути з нори свою тверду дупу. Тобто можна вважати, що їхній тверк смертельно небезпечний. Тихоходки. З якоїсь причини я вважаю їх неймовірно чарівними. Лол. Їх також називають моховими поросятами або водяними ведмедями. Електричні вугри. Я міг би повірити, що тварина може мати електричний заряд, але що його достатньо, щоб вбити велику тварину – ні. Єхидна. Подвійний конфуз полягає у тому, що у давньогрецькій міфології є монстр з такою ж назвою, тож ви можете легко переплутати їх, шукаючи інформацію, і припустити, що це просто міфічний монстр. Деревні кенгуру. Павич. Це просто нелогічно, що тварина еволюціонувала, щоб мати таке довге декоративне пір'я. Гривастий вовк. Голова як у лисиці, тіло як у вовка, ноги як у оленя. Квока. Я тільки минулого тижня дізнався про оленя мунджака. У них прямо на голові знаходяться пахучі залози, схожі на ніздрі, які вони використовують для поширення свого запаху та позначення своєї території. Щоразу, коли хтось публікує фото чи відео з таязурою подорожником, половина коментарів звучать приблизно так: «Та бути не може, вони справді існують?» Проте європейський виглядає так, ніби у аксолотля та змії народилася дитина. Сула блакитнонога. Восьминіг. Я переконаний, що якщо іншопланетяни існують, то вони схожі на восьминогів. Бонго. Насправді це не така вже й дивна тварина, але в неї дуже кумедна назва. Павичевий рак-богомол. Двоніг звичайний. Виглядає як рожева змія з двома крихітними ручками спереду. Насправді усі птахи. Серйозно, хтось із вас пробував літати? Не виходить. Але потім ви бачите цих істот, які можуть бути пристойного розміру, що піднімаються в небо, просто недбало тріпочучи крилами. Ми б ні за що не повірили, що таке можливо, якби не бачили цього на власні очі. Раніше я думав, що сайга виглядає досить інопланетно, але, гадаю, я бачив надто багато її фотографій, щоб звикнути до її зовнішності.
Глаукус атлантікус, також відомий як блакитний морський дракон. Це неймовірно красива маленька істота, але, на жаль, отруйна. Ай-ай з цим шалено довгим пальцем, гренландська акула. Вони живуть настільки довго, що деякі з нині живучих особин цілком могли плавати в океані ще в часи Христофора Колумба. Голий сліпак. Що з тобою сталося, друже? Плащеносний броненосець. Дикобраз. Просто уявіть, як вам доводиться описувати цю штуку комусь, хто ніколи його не бачив. Медуза. Ви хочете сказати мені, що якась водяна куля посеред океану розлютилася і вирішила почати жалити та їсти різні речі? Без мозку, без нічого, лише бридка вода. Звучить як щось, що міг вигадати Говард Лавкрафт. Та й виглядає також. Стає ще цікавіше, коли ви дізнаєтеся, що існує вид, який є біологічно безсмертним. Коли один із них досягає кінця свого життя, він повертається до дитячої форми та починає все спочатку. Потенційно можуть існувати особи, яким вже мільйони років. Риба місяць виглядає як просто риб'яча голова з плавцем, але насправді вони можуть важити більше тони і мати довжину понад 2 метри. А ще вони можуть вистрибувати з води. Лігр – гібрид самця лева і самиці тигра. Цимотоа екзігуа або воша пожирач язика, зображена у фільмі жахів «Затока». Вона проникає в рибу через зябра і, по суті, перерізає кровоносні судини на язиці риби, внаслідок чого її язик відпадає. Після чого вона прикріплюється до останнього шматочка язика, що залишився, і фактично сама слугує новим язиком риби. Будь-яка хрінь, що водиться в Австралії. У Центральній та Південній Америці є нічні дикобрази з хапальними хвостами. Ви можете гуляти джунглями і раптом побачити перед собою морду та купу голок. Бо з якоїсь причини ці суперїжаки просто висять догори ногами на деревах і сплять цілий день. Я дізнався про цю круту напівмавп'ячу версію дикобраза лише тоді, коли побачив одного, що висів у зоопарку Вашингтона. Я ще не бачив, щоб про них згадували. Капібара. Уявіть, що ви кажете комусь: ось хом'як розміром з вашу бійцівську собаку. Тушканчик. Я бачив цю істоту в зоопарку, але досі не зовсім переконаний, що вона існує. Пам'ятаєте, у фільмах «Дюна» був той пустельний щур з дуже довгими вухами, який бігав на двох тонких задніх лапах. Знаєте що? Вони існують. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.